Що це у вас за сир стоїть такий?
А ти.
Чи що це?
Так, кстати, да. Про штучний латекс говорили, а про натуральний ні. Ну, давай про це розкажемо. Це яка історія? Це взагалі шматок від матрасного блоку, да, латексного. 100% латекс на виробництво Бельгія. Ну, насправді він оп, да, 2 метри його довжини, і там метр 20, метр 60, метр 40 ширини. Да, товщиною він там 14, 16, 18, 20, 22 сантиметри. А ці дирки, да, на що вони треба? Що воно таке і взагалі <laughs> яка їх функція? Ці дирки виконують функцію аерації, по-перше, да? Якщо мова йде про літній час, якщо про зимовий час, то навіть вони можуть створити такий зігріваючий ефект. Повітря, яке в них сконцентровано, да, при натиску на матрас, ви відчуваєте в долоню, вам ну, такий прохолодою віддає. Тобто є рух повітря, і він або охолоджує вас, або зігріває зимою, якщо так вже на то мова йде. Це перше, так? Друга історія. Значить, оці діаметр цих отворів на довжині всього матрасу може впливати на жорсткість спального місця. Так от, як би забезпечити так, щоб тіло лежало в ідеальному горизонтальному положенні, да, щоб хребет у нас був ідеально рівний, а ви отримали від цього комфорт і насолоду. Да? Тобто вам відчувалося, що ваше тіло розслаблене. Це досягається якраз таким чином, що на довжині спального місця варіюється жорсткість цього спального місця. Тобто під попою дірки меншого діаметру, під головою і ногами дірки більшого діаметру. Це називається зональність спального місця. А виглядає воно, до речі, да, як сир. <laughs> Якість дуже крута у цього матеріалу, і єдиний момент, він рекомендований на вагу людини до 90 кг.